Я передаю слово Олегу Ляшку.
Будь ласка. Щоб мене не звинувачували, що я суб'єктивно даю слово Ляшку.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я щиро дякую колезі Канівцю за можливість виступити з такого надзвичайно важливого питання. Я вважаю, що він передав слово не мені, а тим півтора мільйонам українських громадян, які на останніх президентських виборах голосували за мене. Щиро дякую. Шановний Петре Олексійовичу, пане Президенте, шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати! Україна сьогодні живе під час війни. Петро Олексійович, при всій повазі до вас, але я вважаю, що проект Конституції, який ви пропонуєте, він не на часі. Спочатку треба здолати ворога, спочатку треба закінчити антитерористичну операцію, а потім будемо говорити про зміни до Конституції. Ми останні роки кілька разів міняємо Конституцію. І, як бачите, ладу в країні немає. Може, не Конституція винувата в тому, що ладу немає, а може, винуваті ми самі? Знаєте, як Крилов, а вы, друзья, как ни садитесь, а в музыканты не годитесь. А ми при кожному новому президенті міняємо Конституцію. І міняємо її нещасну, і міняємо її нещасну. І все розказуємо про те, що ось нарешті поміняємо Конституцію і буде порядок в країні. Я думаю, що не Конституцію міняти треба, а всіх вас міняти треба. Усіх вас міняти треба, а не Конституцію. Тепер щодо, тепер, тепер щодо антитерористичної операції. Петро Олексійович, учора вся українська громадськість із великим здивуванням і з тривогою почула чергові заяви про настання перемир'я, про можливість припинення антитерористичної операції. Я категоричний противник, і повірте мені, я знаю, про що думають люди, переважна більшість українців хоче, щоб ви, Петро Олексійович, як і обіцяли до виборів, як робите це зараз, щоб ви закінчили негайно цю антитерористичну операцію. І закінчиться вона тоді, коли останній терорист зі зброєю буде або знищений, або втече з нашої рідної землі. От тоді буде порядок в Україні. Будь-які перемовини із терористами приведуть до поразки України. Ви, Петро Олексійович, зустрічаєтеся із так званими елітами Донбасу, з якими намагаєтесь про щось домовитися. Справжні еліти Донбасу – це ті патріоти, які сьогодні звільняють Донбас від терористів. Еліти Донбасу – це не зрадники мери і зрадники депутати, які привели терористів на Донбас. Їхня політика сьогодні запалила на Донбасі війну. І сьогодні ваші спроби домовитися з ними призведуть до того, що ми законсервуємо ситуацію, що донецько-луганська мафія як грабувала країну, так і далі буде грабувати. Тому я прошу вас, Петро Олексійович, ні про що не домовляйтеся з тими, хто слова не сказав на захист вітчизни. Покажіть мені хоч одного депутата-регіонала чи від Криму, які виступали проти референдуму, які виступали проти терористів. Жодного немає. Про що ви з ними хочете домовитися? Вони грабували і далі хочуть грабувати. І сьогодні ми маємо бунт мафії на Донбасі. Тому домовлятися треба і підтримувати українських патріотів, які захищають країну. Слава Україні!